Наша область характеризується тим, що ми прийняли велику кількість соціально вразливих верств населення – дітей, дітей з інвалідністю, діточок, які приїхали з інтернатних будинків з інших областей, де, власне, проходять ці бойові дії. Навіть на сьогоднішній день на оздоровленні з Херсонської області, Харківської області, Донецької у нас перебуває 350 дітей. За останні 3 місяці близько 1000 дітей ми оздоровляли, і вони проводили десь свій вільний час на території Прикарпаття, це приймали заклади Яремчанщини та Косівщини. І діточки також далі перебувають у нас, і такі поїздки стають системними. У нас в області працює програма соціального захисту. Ми виділили на останній сесії обласної ради 2 мільйони гривень на оздоровлення діточок пільгових категорій. Також за результатами сьогоднішнього прес-брифінгу вся інформація є, але ще раз додатково буде надана і на мої сторінки, і на сторінки Івано-Франківської військової адміністрації, для того, щоб максимальна кількість дітей пільгових категорій мала таку можливість оздоровлюватися в закладах Прикарпаття. Тому нам важливо, тому що в нашій області є 19 закладів, які готові приймати дітей на оздоровлення.